Загадка порожнього будинку. Детектив Андрій Коваленко сидів у своєму офісі, коли в двері постукали. Це була молода жінка з розгубленим виразом обличчя. Ви детектив Коваленко? Мене звати Марина. Розкажіть докладніше, запросив її Андрій сісти. Його звати Артем. Він не виходить на зв'язок уже три дні. Востаннє я чула від нього, коли він сказав, що вирушає на одну зустріч, але не сказав, куди. Він мав ворогів? Проблеми з боргами? Ні. Але останнім часом він часто говорив про якийсь покинутий будинок. Казав, що там сталося щось дивне. Андрій вирішив почати з квартири Артема. У кімнаті панував безлад, ніби хтось поспіхом збирався. На столі лежав записник. Останній запис був таким: «Старий будинок на околиці. Відповіді там». Детектив відразу вирушив за адресою. Будинок стояв на самоті, покинутий і похмурий. Вікна були забиті, але двері виявилися незамкненими. Андрій зайшов усередину. Запах пилу і цвілі наповнював повітря. На підлозі він помітив сліди. Вони вели до підвалу. Спустившись, він почув слабкий стогін. У темному кутку, зв'язаний і побитий, сидів Артем. Нарешті, хрипко прошепотів він. Детектив швидко розв'язав мотузки. Хто це зробив? Я розкопав правду. Це місце використовували для незаконних угод. Я знайшов докази, і вони мене викрали. Артем вказав на стару шафу. Андрій відсунув її і побачив схованку з документами. Там були списки незаконних фінансових операцій та імена впливових людей. Ось чому вони хотіли тебе змусити мовчати, задумливо сказав детектив. Раптом на горі грюкнули двері. Хтось прийшов. Андрій швидко витягнув пістолет. Сиди тихо, прошепотів він Артему. Кроки наближалися. Андрій міцніше стиснув пістолет і сховався за шафою. Артем важко дихав, але мовчав. У дверях підвалу з'явився силует. Високий чоловік у темному плащі обережно спустився вниз, тримаючи ліхтарик. Його обличчя частково було в тіні, але детектив впізнав його. Це був Валерій Горбатюк, відомий у кримінальних колах бізнесмен, який часто залишався чистим, хоча всі знали, що він займається незаконними справами. Ну що, знайшли те, що не слід було знаходити, заговорив він холодним голосом, дивлячись просто на Артема. Андрій вийшов із темряви, навівши пістолет. Доброго вечора, пане Горбатюк, ви трохи запізнилися. Очі бізнесмена звузилися, але він не панікував. Коваленко. Отже, Марина таки знайшла собі героя. Випадково не ви наказали викрасти Артема? Запитав детектив. Горбатюк усміхнувся. Я б сказав, затримати. Він надто багато знав. А я б сказав, замовне викрадення, відповів Андрій. І, наскільки я розумію, тепер ви хочете прибрати нас обох. Бізнесмен підняв руки. Навіщо так драматизувати? Просто забудьте про ці документи, і всі залишаться живими. Погана пропозиція, відрізав Андрій, бо ці документи вже в надійному місці. Горбатюк стиснув щелепи. Він зрозумів, що програв. І що тепер? Тепер поліція, сказав детектив.
У цей момент у підвалі почувся гуркіт. За Горбатюком з'явилися двоє його охоронців, але Андрій швидко зреагував. Один влучний постріл у повітря змусив їх зупинитися. «Не раджу, хлопці», – попередив він. «Патрони в мене справжні». У цей момент у будинку пролунав звук сирен. Поліція. «Ви викликали копів», – вирячився Горбатюк. «А як же?» – усміхнувся Андрій. «Ви ж кричите так голосно, що вас, напевно, вже чує весь район». Кілька хвилин по тому поліцейські затримали Горбатюка та його людей. Артем, хоч і був побитий, усміхнувся вперше за кілька днів. «Дякую, Коваленко». «Не дякуй. Просто наступного разу, якщо вирішиш розслідувати темні справи, візьми когось на підмогу», – підморгнув Андрій. Він подивився на документи, які тримав у руці. «Ще одна справа закрита», – подумав він, але знав, що попереду на нього чекає ще багато таємниць. Андрій Коваленко – приватний детектив із Києва, колишній оперативник карного розшуку. Йому трохи за сорок, середнього зросту, міцної статури, темне волосся з першими сивинами, уважні сірі очі та постійно легка наголеність, яка додає йому брутального вигляду. Він завжди носить з собою старий, але надійний пістолет Макарова, подарунок від колишнього напарника. Коваленко не з тих, хто любить багато говорити. Він різкий, але справедливий. Його методи іноді межують із незаконними, проте він завжди керується власним кодексом честі. Його поважають ті, хто знає, що правда для нього важливіша за гроші. Його детективне агентство називається «Чорний кіт». Маленький офіс розташований у старій будівлі на Подолі, де завжди пахне кавою та тютюном. Вивіска давно вицвіла, але клієнти знають, що тут можна знайти відповіді на найскладніші питання. У нього немає помічників, бо він звик працювати сам. Єдина його секретарка – кішка на ім'я Мурка, яка живе в офісі і завжди зустрічає відвідувачів. Коваленко не вірить у випадковості, бо життя навчило його. За кожною таємницею стоїть чиясь гра. І його робота – знайти того, хто тягне за ниточки.